Так, це я. За три дні до fancon U A двадцять двадцять п'ять. Як я опинився в цій ситуації? Що ж, для цього повернемося в дві тисячі двадцять четвертий, де я анонсував першу главу свого графічного роману. Він називається «В іншому світі комітет». Техномагічний епос, надприродні сутності, монстри, напівбоги, що мають їх зупинити, і смертні, що матимуть щодо цього власну думку. Все це комітет. Я... Який вискользнув в мене з рук. Комітет. Другу главу... Да, <laughs> серйозно. Комітет. Другу главу якого ми нарешті привезли на фанкон, випустили. Вона, як і перша глава, доступна усюди, де є нова пост чи нова пошта. Вам, напевно, цікаво, як це все пройшло. На мене дивиться якось підозріло оцей от тип. Подивіться, яка ця фігня здорова. Це типу два метри чи що? Ну тому що я метр дев'яносто, а, а це вище мене. Да, да, це, це два метри на сто двадцять. Я, я, я ж замовляв, я ж маю пам'ятати. А, так, коротше, в цей раз у нас прям конкретний брендінг прям. У нас візитівки з'явилися, дивіться, які прикольні. Під колір платформи, на котрій з'являються обізнані. Тут є доєднатись до проекту, але зараза не фокусується. <laughs> Не хоче фокусуватися вебка. Ще в мене своя особиста візитівка була з Віктором з Аркейну, тому що Андрій тепер не тільки комікс малював, а на мені буквально заглядайте в інсту, тепер в інсті купа контенту нового. Да, я був Віктором, е- ми її робили ще трішки під Таро, е, The Hermit, як бачите, і е, Glorious Evolution. Да. Ще ви могли бачити по цьому типу, що в нас тепер є українська версія комітет е, логотипу. Покажу вам зараз нормально це. Деякі люди плутаються, тому що всі написи англійською, і вони такі, а це, ну, взагалі українською. Да, це український комікс, він укра- українською. А ще ви побачили, да, а це що, третя глава? Це що третя? Ні, це не третя глава, це Скрижаль називається. Моя особиста, до речі, сам купив. В себе. Це дуже дивно. Я пішов в мінус з цим, але окей. Це один з персонажів обізнаних, що з'являється в другій главі. А оце от е, фемінна чи жіноча, я не знаю, як правильно назвати, коротше, жіноча версія оцього, оцього типа, який позаду мене, бо це персонаж, бо це персонаж, типу, підручний його називається. Оці обкладинки ми зробили ексклюзивно фанконівськими, бачите, fancon exclusive. Їх було небагато, їх розібрали абсолютно всі, окрім буквально ось двох штук. Не оцих двох штук, це мої дві штуки, але такі дві самі штуки у мене лежать в іншій кімнаті. І їх можна придбати тільки якщо ви були на фанконі. Отакий приколюх. Взагалі на фанконі було весело, я був там не тільки як автор коміксу, а як і ютубер від ікс джі
Джі Ті Ві. Ізя, таке питання в мене до тебе. Здебільшого у нас багато каналів, які просто там один блогер і працюють над контентом. У вас це команда, канал «Команда». Наскільки складно працювати в команді? Чи навпаки, це набагато простіше?
Це залежить дуже від організаторської здібності того, хто на чолі. І у нас дуже крута людина на чолі. <laughs> Ось. Насправді в нас все дуже круто в тому плані, що Як Тарасу, одному з наших оглядачів, авторів текстів, що мені дають дуже багато креативної свободи. Останні декілька оглядів, що я робив на каналі, я робив повністю від і до. Тобто і написання сценарію, і озвучка, і монтаж. Я скидаю на редактуру хлопцям, вони пробігаються, якісь правки ще дають. В чому команда якраз добре. Ось. Але в принципі, типу, ті штуки, що мені дозволяють іноді робити в прикол, <laughs> на, на, на такому великому каналі я досі в шоці, що мені дають. <laughs> Тому на початку ти сказав про те, що зазвичай індивідуальні блогери. В такому сенсі, ну, я відчуваю себе індивідуальним блогером, коли, ну, настільки креативну свободу дають в команді. Ось. Ще й нагороду отримав контент-машина. Не дуже розумію, це через кількість моїх проєктів чи через кількість відосів на XGTV, наче про друге. Познайомився з новими людьми, багато прикольними з ютубовської сфери, тому що якось до цього не дуже все з цим було. Я минулого року занадто сфокусований був на комітеті. В цей раз мені, як завжди, допомагали чуваки. Надфан Іван Артем, Райтмен Константин, а Юра навіть трішки посидів, але навіть фотки, мені здається, нема. І Бівер, якого ви чули в моєму треку Nonable Night на електрогітарі, якщо хтось не знає, та? Чувак приїхав з Одеської області нам на фанкон допомагати. Багато всілякого назнімав. Вставка.
Джесі! Джесі, we need to go, Джесі.
Ми нічого, нічого не проносимо алкогольного на фанкон. В репортаж X G T V це не йде. О, освіжаюче! О! Комітет! Комітет!
Пустили мітрошку, бо я проїбався, пізда.
Я теж проїбався, забув цей, блядь, напій. Друга глава дуже прокачалася. І ми все ще її робили з Андрієм вдвох. Нам допомагала одна дівчина Владіслава з двома фонами на п'ятій і на другій сторінках. Але, окрім цього, все ми самі. Причому в цей раз я колорив сторінки. Типу, от бачите таймлапс, да, от, от я цим займався. Ось до, ось після, де інде фон, де інде кольори. Коротше, я тепер теж вчуся колорити для того, щоб легше все робити. Я пишаюся, насправді, друга глава вийшла класна. З нововведень, нарешті, ку ар-кодики, як бачите, які можна просканувати на Spotify, Apple Music, YouTube Music, для того, щоб слухати саундтрек, що задуманий для коміксу. Мені декілька людей сказали, що це не перший саундтрек з коміксом. Комікс з саундтреком український, ну неважливо, коротше. Але все ще, чи ви бачили, щоб комікс комбінував строчки пісні з панелями? Щоб можна було всю пісню прослухати, конкретно синхронізуючи її з панелями. Якщо ви таке знайдете в українських коміксах, тоді мені скажіть. Якщо ні, значить ми досі все ще в чомусь унікальні. <laughs> Але в другій главі такого нема, в другій главі в нас просто фонові саундтреки. Але їх декілька зато. І є цілий плейліст в телеграм-каналі. Взагалі телеграм-канал «Мої історії Ізяслава» і телеграм-комітета — це основні джерела інформації по моїх проектах. На Ютуб я зараз дуже щось рідко роблю. А взагалі у мене ютубовські відоси зараз на ікс джі ті ві Live, де я ціле проходження Death Stranding два запилив, стрімлю там, коротше. У мене дуже багато всілякої різної фігні, щоб все це відслідковувати, краще за все одну, один телеграм-канал «Історії Ізяслава», там все найважливіше, цікавіше, і ще трішки Юра знімає приколи, як я в більярд рублюся.
Да, коротше, взагалі складно було, тому що я вже розповідав це в відосі про другу главу, коли я тільки анонсував і анонсував передзамовлення. Дякую, до речі, що всі, хто передзамовив, почекали, а всі номерні, типу, розібрані, абсолютно всі, ну, типу, серійний тираж розібраний, навіть ще трішки звичайних, у нас залишився звичайний тираж, типу, ще є. Але дякую всім дуже, що почекали, що увійшли, зрозуміли всі ці переноси. Нарешті вона вийшла, але нарешті вона в тому вигляді, що я, ну, мені не соромно за неї. Я навіть в телеграмі виставляв, що, типу...
Мальовка першої глави, мальовка другої глави. Мальовка першої глави, мальовка другої. Давай.
Дивіться, яка офігезна сторінка. Це підручний, це підручний, це обізнані. Нарешті, нарешті. Ох, так цікаво. Друга глава читається десь в шість-сім разів довше, ніж перша. Хоча по об'єму сторінок вона така сама. На Патреоні можна почитати цифрову версію дешевше, ніж фізичну. Комікс доступний за один бакс. Всього-навсього. <laughs> Його все ще можна купити в фізичній версії. І ми працюємо, звичайно ж, над третьою главою. З нових нововведень мені подобається, що в другій главі нарешті багато історії. А, Бівер, наприклад, каже, що навіть можна, не читаючи першу, читати другу. В чомусь я згоден, я не згоден, що весь графічний роман можна читати так. Але, типу, починати, да, дійсно можна з другої. Вона вводить е, Battery City, тридцять шостий світ, а, який офігезний, який мені дуже подобається, який натхненний Кіберпанк двадцять сімдесят сім, Night City, але це не Night City, це Day City. Прикол в тому, що в цьому місті цілодобово сонце. Так, я, я навіть, типу, ресерчив то, як буде працювати екосистема, як має бути сонце і так далі. Там дуже багато приколів, взагалі містобудова і світобудова, і як це все влаштоване, можна трішки считати в деяких строчках, і дуже багато чого тепер є прихованого. З'явилися деякі шифрики, прямо на обкладинці першого фанконівського випуску навіть, да? Але вони є і в самому коміксі. І ми також показали інший світ, Архімонос, який дуже натхнений Коджімою, який натхнений берегом Коджіми в Death Stranding. І, коротше, дуже загадковий, цікавий, крутий світ, який буде повністю розкритий в третій главі, яка називається Архімонос. Да, я не став виходити, у нас просто третя глава майже вся відбувається на Архімоносі, тому... В третій главі нарешті повноцінно розкриється вже не світ кіберпанковський Battery City, а вже обізнані і містична божественна сторона комітету. Причин, чому ми дуже затрималися, те, що ми, по-перше, вперше малювали місто. Я взагалі для цього Майнкрафт запустив і сім годин фігачив там усілякі будинки, щоб потім зробити один скріншот, щоб по ньому ще чувак зробив три де-модель, щоб по цьому всьому разом Андрій зробив оце, щоб по ньому я потім зробив ось це.
Не питайте, коротше. А ще Андрій намагався перейти повністю на digital, але в підсумку зрозумів, що щось він може робити в діджиталі, щось ні. І ця вся комбінована фігня з тим, що я вперше за життя відкрив фотошоп, поки працював над другою главою. Коротше, це, блін, просто жопа. Але ми стільки всього навчилися в процесі, що це офігенно. Просто нам треба тепер мотивація у вигляді навіть не стільки грошей, скільки ваших відгуків. Тому що, от, наприклад, є чувак, злий житомирянин в нього нікнейм, і він зробив, типу, відео-відгук на комітет, і це, типу, ну...
Місяцями по нашому світу ішла легенда. Чарівний артефакт, і я пішов за ним. Я чіпав травичку.
Це пару відривків, повністю дивіться в телеграм-каналі. От такі штуки точно мотивують, як і відгуки на комікс, що вам сподобалося, що вам не сподобалося, які елементи, просто навіть по сторінках просто продивлюйтесь. От, отут прикольний прикол, а ось тут не смішний прикол. А тут я не зрозумів, навіщо так багато Хей Дейв. Повірте мені, все має якийсь сенс і потім колись буде мати сенс. Нас чекають дуже цікаві, дуже круті події. Слідкуйте за анонсами, третя глава дуже скоро. Е, що ще розповісти про фанкон? Дуже багато в інсті є про фанкон. Там краще, там і про Віктора, і зустрів всіляких чуваків крутих, в тому числі Алана Бадоєва, який в свій фентезі всесвіт, виявляється, робить. А зустрів Дмитра Тютюна, сказав йому про те, що коли випуск, що дратує ігрового журналіста. Але мені здається, він не запам'ятав. Але ладно. Коротше, багато чого прикольного. А, точно, я ж кнопку отримав. Коротше, як я кнопку отримав, дивіться. Хочу подякувати всій нашій команді, Тарасу, Владу, Сергію, Артему, всім, хто вкладається. Також не тільки я, я від їх лиця, від лиця усієї команди приймаю цю нагороду. Дякую, творіть, фігачте і не бійтеся монтувати тридцять годин підряд.
She got that boom, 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 boom. And now I'm in her room, boom, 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 boom. She told me come back soon, boom, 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 boom.
А ще я планую піти працювати в доставку після Death Stranding два. Передзамовити третю главу поки не можна, коли можна буде, буде окремий відос. Купити комітет Елемента три, е, настольна рольова гра по мотивах комітету буде вже на цьому чи на наступному тижні. Третій випуск. Там з'являється Пройдисвіт, головний персонаж кампанії. Oh my! Підписуйтесь. Але не на YouTube, YouTube мене душить, на Telegram підписуйтесь. От на, в Телеграмі все, все актуальненьке. В Телеграмі все найкраще. І вподобайки ставте. Ну раптом, раптом алгоритм мене підхопить. А ще я себе обрізаю, я знаю, я бачу. Всім па-па.